Привіт! Ну що, сьогодні поговоримо про те, чому трон під TikTok, здається, трохи хитається, і куди ж насправді рухається світ коротких відео. Якщо ви створюєте контент або просуваєте бренд, це та розмова, яка допоможе зрозуміти, де варто зосередити зусилля от просто зараз.
Дивіться, хоча TikTok все ще здається абсолютним королем, його майбутнє, знаєте, таке туманне. Потенційні заборони, постійні зміни в політиці – все це змушує і авторів, і великі бренди ставити собі одне й те саме питання: а чи варто й далі робити ставку лише на одну, хай і таку потужну платформу?
А тепер давайте подивимось на цифри. І тут, ну, є невеликий сюрприз. Якщо взяти кількість активних користувачів на місяць, то Instagram насправді значно випереджає TikTok. Це, звісно, не означає, що TikTok менш важливий, але це чітко показує, потенційна аудиторія на інших платформах може бути навіть більшою.
Отже, попри просто шалену популярність, позиції TikTok не такі вже й міцні. Давайте розберемося, що саме спричиняє оцю невизначеність і чому все більше людей так активно шукають альтернативи.
Фундамент платформи, скажімо так, тріщить під тиском одразу з кількох боків. По-перше, це юридичні загрози, потенційні заборони в різних країнах. По-друге, постійні питання щодо безпеки даних, ця тема нікуди не зникає. Ну і нарешті є таке відчуття, що сама ДНК продукту потроху змінюється. А все це разом створює, ну, дуже ризиковане середовище для тих, хто будує свій бізнес саме на цій платформі.
І ця невизначеність змушує авторів та бренди діяти стратегічно. Експерти тут, знаєте, говорять в один голос: диверсифікація, тобто розподіл зусиль на кілька платформ, це вже не просто якийсь там запасний план, це необхідність для виживання в сучасному цифровому світі.
Ось тут експертка з соціальних мереж Елла Гілкріст просто блискуче сформулювала проблему. Аудиторія, яку ми всі будуємо на будь-якій платформі, насправді нам не належить, вона належить платформі. І це, по суті, ключовий ризик, яким потрібно навчитися керувати.
Окрім ризиків, є ще чотири потужні причини рухатися далі. Це, по-перше, просто шалена конкуренція, через яку пробитися стає все важче. По-друге, специфічна демографія, яка може просто не збігатися з цільовою аудиторією. Можливо, стиль контенту краще зайде на іншій платформі. І, звісно ж, та сама нестабільність, яка змушує шукати надійніші гавані.
От, до речі, чудовий приклад про демографію. У TikTok просто тотально домінує покоління Z. І це ж чудово, якщо це і є потрібна аудиторія. Але якщо ціль – міленіали чи люди старшого віку, то їх тут можна просто не знайти в достатній кількості.
Гаразд, а тепер найцікавіше. Давайте зануримося і подивимось, які ж альтернативи існують і що вони взагалі можуть запропонувати.
Два головні конкуренти – це, звичайно, Instagram Reels та YouTube Shorts, і вони пропонують абсолютно різні переваги. Reels ідеально вписаний в екосистему Meta, що робить його потужним інструментом для візуальних брендів та продажів. А от YouTube Shorts дає доступ до гігантської аудиторії YouTube, має кращі інструменти монетизації і дозволяє використовувати вже наявну базу підписників.
І щоб просто усвідомити масштаби, YouTube Shorts генерує понад 200 мільярдів переглядів щодня. Це просто космічний потенціал для охоплення нової аудиторії.
А тепер погляньмо на менш відомого, але, ну, надзвичайно цікавого гравця. Він доводить, наскільки потужними можуть бути сфокусовані нішеві спільноти. Отже, RedNote – це китайська соцмережа, яка стала справжнім гігантом у певних категоріях. Вона орієнтована переважно на жіночу аудиторію і є неймовірно потужною платформою для брендів у сферах краси, моди, товарів для дому, а все завдяки глибокій інтеграції з онлайн-торгівлею та інфлюенсер-маркетингом.
Але є й ще більш нішові платформи. Наприклад, Clapper. Він приваблює старшу аудиторію міленіалів та покоління X своєю аутентичністю, таким, знаєте, нефільтрованим контентом. А на противагу йому Lemon8, який, до речі, належить тій самій компанії, що й TikTok. Він пропонує такий відшліфований естетичний контент у стилі Instagram, ідеально для ніш краси, моди та їжі.
Так, з такою кількістю варіантів виникає абсолютно логічне запитання. А як же обрати правильну платформу чи, може, навіть декілька платформ для себе? Насправді все зводиться до чіткої стратегії. Почати треба з фундаменту, хто аудиторія і які бізнес-цілі. Далі вже тактика, який стиль контенту підходить і які є можливості для монетизації на різних платформах. І нарешті, найголовніше – це постійний процес – враховувати алгоритми, тестувати різні підходи, аналізувати результати і постійно адаптувати свою стратегію. І все це підводить нас до ключового фінального висновку про те, яким насправді буде майбутнє онлайн-контенту. Отже, головна думка така: не варто шукати наступний TikTok. Мета не замінити одну платформу іншою, мета – розумно диверсифікувати свою присутність. Треба бути там, де є аудиторія, і максимально використовувати унікальні сильні сторони кожної окремої платформи. І цей зсув у ландшафті залишає нас усіх з одним ключовим питанням на подумати. У цьому новому, фрагментованому світі, де кожна платформа має свою унікальну аудиторію та правила гри, де саме розповісти свою історію, щоб її справді почули?